Вітаю вас, мої дорогі. Вітаю, мої, мої сонячні люди. Я, звісно, вам дякую за підтримку, дякую за підписку, дякую за вподобайки, коментарі. І прошу вас ставити вподобайки саме під час е, трансляції. Це дуже важливо. Прямо тепер ставте, і Ютюб має відреагувати. Має відреагувати і рекомендувати нашу з вами бесіду всім іншим. Бесіду про що? Ем, з одного боку, ми бачимо інформацію, що світ стоїть на межі і його очікують катаклізми. Велетенські катаклізми і природні, начебто, землетруси, паводки, виверження вулканів, урагани і все інше. І навіть ілюстрації йдуть, неначе це відбувається прямо тепер, в конкретній країні. Подивіться, чи відбувалося це в той час в конкретній країні. Я впевнений, що в ста відсотках випадків в жодній країні нічого того не відбувалося. Тобто мета цих роликів – заставити вас страждати, боятися і ці енергії знімати з вас. Тобто нас шиють в дурні, заставляючи боятися того, що, чого не буде ніколи. Я хочу звернутися до вас і прошу вас, перестаньте лити воду на апокаліптичний сценарій зла.
Переста... Воду яку? Своїми емоціями, своєю довірою цим хибним програмам, які намагаються вам насадити в вашу свідомість. І ви починаєте боятись за себе, за своїх дітей і все інше. Давайте будемо по-іншому молитися за те, що Всесвіт милосердний до нас, за те, що ми, до нас спрямована любов з усього Всесвіту, і ми отримуємо її. І ніколи, підкреслюю, ніколи Всесвіт не допустить того, щоб найцінніше життя було втрачено саме таким чином. Чому стільки було катастроф і все одно людство вижило, розвивається? Так, воно не так розвивається. Якщо говорити з, окремо з кожним із вас, ви мене зрозумієте. Но колективна свідомість породила передумову створення зла, приходу сатани в наш світ, і тепер не відпускає цього. Який вихід? Вихід дуже простий, але дуже складний. Кожен з нас, людей, має вже тепер усвідомити необхідність очищення від всіх форм зла, всіх форм агресії і прияття добра в своє життя, в своє серце. І кожна людина не тільки має на це право, усвідомивши зробити це, але й має можливість. І дійсно багато хто зараз переживає надзвичайно важкі, скрутні, жорстокі події в своєму житті. І це важко пережити, не проклинаючи світ, не проклинаючи Всесвіт, не проклинаючи судьбу, себе, людей, людство. І дійсно важко стриматися від прокльонів. Тим не менше, ми, люди, дозволили так недавно одягти на нас, на нас масочки з нашийником і строгим, строгим нашийником і жорстким поводком, досить коротким. Ми, люди, кожен з нас, це дозволив. Ми, люди, дозволили ставити на нас експерименти, до, до, дозволили перетворити людство в жертовник.
Ми дозволили вести ці криваві війни з віку в вік, з тисячоліття в тисячоліття. Ми дозволили забрати майбутнє у наших дітей, е, тиху, тихий відпочинок у наших старших людей. Ви бачите, я постійно уникаю слова «старість». Людина старіє тоді, коли вона вважає себе старим. Ви подивіться, скільки є досить енергійних е, людей старшого віку, які, не дивлячись ні на що, ведуть активний образ життя і подорожують. Кожної весни закладають урожай, кожної осені його збирають. І думають про майбутнє, думають про майбутнє щодня. Думають про своїх дітей, онуків, працюють заради них, своїх мізерних пенсій заощаджують для них, моляться, переживають, живуть. Тому кожен з нас обирає, як йому жити і як йому бути. І дійсно, на превеликий жаль, більшість з нас обирає свідомо, інколи несвідомо, парадігму зла і насичує цим злом своє життя. Але, я вам скажу, але, у нас є величезний мотиватор. Ми отримаємо перемогу тоді, коли ми переможемо. Напевно, в більшості сердець. В усіх серцях неможливо пере, е, отримати ту перемогу. Але в більшості сердець ми маємо отримати перемогу над злом. І це є секрет перемоги в нашій війні. Отримання персональної перемоги. Хоча б гіпотетичної. Так, наше серце може палати помстою і всім іншим. Але все-таки, якщо ми хоча б станемо на шлях зцілення від зла, я думаю, що ми отримаємо прекрасний результат у вигляді перемоги. Перемоги нашого народу і в, над зовнішнім ворогом, і над внутрішнім ворогом. І результат цей буде у відновленні держави, у відновленні дійсно незалежної держави, квітучої, комфортної для старших людей і радісної для майбутніх поколінь. Отже, секрет Дуже простий. Нам треба хоча б стати на цей шлях. Хоча б стати на цей шлях. Хоча б стати на цей шлях. Шлях побудови справедливого, мирного суспільства добра. Ви скажете, ти з глузду з'їхав тепер говорити про добро. Саме таким чином ми зможемо будувати майбутнє. Майбутнє своїх дітей, майбутнє своїх онуків, майбутнє своєї країни, майбутнє людства. Інакшого шляху, на превеликий жаль, не існує. Отже, я вас благаю, будь ласка, давайте всім миром зробимо крок. Перший хтось, хтось наступний крок в сторону добра. Обіймаю всім серцем. Дякую за те, що ставили вподобайки прямо тепер цьому ефіру, щоб його якомога більше людей побачили і поділилися цими думками. А насправді це рецепт отримання перемоги людства і нас, українців. Обіймаю всіх серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан. Дякую вам дуже, друзі. Обіймаю, обіймаю, обіймаю. Миру нам всім.